Всіх вітаю, друзі! Було в Польщі представлено і подано вже вчора законопроект про допомогу громадянам України в зв'язку з війною до урядового центру законодавства. І в нас є чотири головні зміни, які будуть стосуватися українців після першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. І також маємо приємний бонус, про який поговоримо в кінці цього відео. Тож не переключайтесь, дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, вже ми з вами про деякі зміни говорили, і перша з них досить активна. Ми сьогодні поговоримо коротенько про кожну, так як багато хто не дивиться, там всі мої відео, не дивиться багато новин. Тому так, щоб нічого не пропустити, я вирішив це зібрати в одне відео. І зміна номер один – це карта побиту на три роки, яку зможуть отримати абсолютно всі українці, в незалежності від того, працюють вони чи не працюють, які мають статус Укр. І це можна буде робити після першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми про це говорили вчора в окремому відео. Що стосується цих карт побиту, якщо коротко, то буде створено новий орган, який буде ними займатися, і це буде означати, що їх отримання буде набагато швидшим, ніж це є зараз. І е, урядовці говорять про те, що отримання такої карти побиту на три роки буде доступно як дітям, так і дорослим, так і пенсіонерам. Неважливо, чи працюєте ви, чи не працюєте, і отримати їх можна буде за декілька місяців. Якщо вірите в це, пишіть в коментарі. Якщо не вірите, також пишіть свою думку. Далі, друга зміна. Друга зміна стосується е, постійно, е, змін оплати на проживання в колективних центрах розміщення. Ми знаємо, що зараз спочатку це було безкоштовно, потім навесні минулого року польський уряд вирішив брати кошти з таких українців, хто проживає в таких центрах, для того, щоб покривати витрати. Також разом з цим була і скорочена кількість таких центрів. От. І зараз вони говорять про те, що існує проблема з оплатами, тобто люди живуть, а не оплачують ані комунальні, ані взагалі там проживання. І е, зараз буде впроваджено нову систему, за якою, скоріш за все, треба буде жити там тільки виключно по передплаті. Тобто, якщо ви заплатили, ви живете, якщо не заплатили, не живете. Е, де слово «заплатили» і «біженці» в понятті Європейського Союзу, я не розумію, але тим не менш е, зміни такі будуть. Е, наступне, е, також, це неприємна зміна, це м, закриття програми сорок плюс. Тобто, за програмою сорок плюс категорії українців, які не могли самі про себе попіклуватись, могли жити в поляків, наприклад, або в українців, які мають свою нерухомість тут. І е, ці поляки за таку свою доброту, душевну, скажімо так, отримували сорок злотих на день. І мали забезпечити цих українців як проживанням, так і трьохразовим харчуванням. Ми знаємо, що В цій ситуації є і недобросовісні українці, які е, винаймали житло і брали своїх родичів, наприклад, по цій програмі, так, і отримували, типу, за своїх родичів отримували кошти. Це є недобросовісним. І, з другої сторони, величезна кількість поляків, які брали до себе українців, брали з них гроші за проживання по цій програмі і брали сорок плюс від держави. При цьому жодного харчування не надавали. Також було дуже багато дрібних махінацій з перших днів, днів війни, коли, <clears throat> наприклад, селили людей в якусь конуру, так, де там проживало по п'ять, по шість, по вісім чоловік в одній кімнаті, при цьому жодного там харчування ніхто не надавав, і е, власники після цього е, ще й брали е, цю компенсацію від держави і фактично не забезпечуючи потреб тих людей, які не можуть самі про себе попіклуватись. І знаєте, е, коли вони бачать людей, які не можуть самі про себе попіклуватись або себе захистити, вони намагаються максимально їх використати. Є така категорія поляків, дуже добре, що це маленький відсоток, це не всі, я одразу наголошую. От, але тим не менш такі ситуації траплялись. Тому цю програму буде скасовано, можливо, вони придумають щось нове взамін для того, щоб незахищені категорії українців не залишились на вулиці голі, босі і голодні, скажімо так. Це третя зміна. І четверта зміна. Перед тим, як ми перейдемо до основного і найважливішого, я б так сказав, це те, що в рамках роботи в, над цим законопроектом планується зобов'язати дітей з України відвідувати польські школи. Тобто зараз там со, со, більше ста тисяч українських дітей, які знаходяться в Польщі довгий період часу, навчаються онлайн в українських школах. При цьому польські законодавці не можуть знайти механізмів для того, щоб зрозуміти і якось проконтролювати, чи ці діти навчаються, чи ні. Тому вони хочуть зобов'язати абсолютно всіх українських дітей, які тут проживають на статусі Укр, відвідувати польські школи. Як, що буде за те, якщо ви своїх дітей не відправите в такі школи, а надасте, наприклад, підтвердження з української школи, що ви вчитесь онлайн, не зрозуміло, але тим не менш зараз говорять про те, що абсолютно всі діти з України мають ходити в польські школи. Як на мене, це неправильно, тому як зараз двадцять перше століття, і багато хто з батьків просто боїться булінгу, що їх дітей будуть булити в школі, що їх будуть там затравлювати, скажімо так. Цим займаються переважно учні-однолітки, так, які десь вдома або по телевізору почули, що українці погані, що українці голодранці і так далі, і так далі. Приходять, і ці діти, сповнені злості, починають просто атакувати дітей з України. Психологічно, фізично і так далі. При цьому зазвичай як поліція, так і керівництво шкіл і навчальних закладів в великій кількості випадків просто не реагують. Ми не будемо говорити про те, що це всі там, ні, це не всі. Є просто категорія таких там вчителів і директорів цих шкіл, які не реагують на такі випадки. Але скажіть мені, чи важливо для батьків, чия дитина там постійно, скажімо так, в, в школі підлягає такій травлі, чи їй важливо, що там буде з іншими, з, з, з там, стома тисячами дітей? Ні. Я думаю, що їм немає різниці, їм важлива лише їх одна дитина. Тому поки ця проблема не вирішена повністю, остаточно, на системному рівні, без різних цих статистичних похибок, то е, я вважаю, що батьки мають самі приймати рішення, чи відправляти їм е, дітей в польську школу і наражати на можливу небезпеку, так, бо цього може і не бути. В великій кількості польських шкіл дуже добре відносяться до українських дітей. Але є випадки, коли такі діти, ну, якби їм дуже тяжко. От. І батьки просто приймають рішення, що вони будуть навчатись онлайн під їх наглядом. І я думаю, що це е, також хороший варіант, тому як в українських школах діти точно так само отримують, повірте, не, нічим не гіршу освіту, насправді, тому що е, там польська і європейська освіти, вони переоцінені, насправді. Є в нас в Україні, знаєте, така думка, що десь там за кордоном щось краще. Це неправда. Воно або на такому самому рівні низькому, як в Україні, може бути трошки краще, може бути трошки гірше. От. І тепер давайте перейдемо до найцікавішого і до найголовнішого, що цікавить е, всіх українців, які знаходяться в Польщі, це перебування, е, легальне перебування для всіх українців е, продовжили до тридцятого, продовжать до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І згідно з законом про допомогу українським біженцям, нагадаю, і ті, хто знаходився в Польщі до війни, і ті, хто вже приїхав після початку війни, можуть за, на таких варунках перебувати в Польщі. Просто ті, хто не мають статуса Укр і не мають там жодних карт побиту чи віз, не мають права виїжджати з Польщі. Але на території Польщі ви можете знаходитись, працювати і легально собі жити. Просто у вас немає права на перетин кордону. І як на мене, це є чудова новина, тому як велика кількість українців знаходиться в такому, знаєте, трохи підвішеному стані, коли не зрозуміло, що буде з цими документами, з цими продовженнями і так далі. І от, нарешті, Польща сказала своє слово, Польща розставила крапки над «і». Я розумію, що в цьому законопроекті до липня, так, може змінитись ще багато чого, але це основні пункти, які, на мою думку, важливі для українців. Ви свою, пишіть свою думку, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую вам за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей.